Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Як було тяжко на сердейко, як мене милий покидав. Вже моє серце не кам'яно, є та й закипіла гаряча кров. Вже моє серце до саду чує, гуляє милий мій з другой. Вже соберу я всі платочки, понесу їх на Дунай. Усі платочки, як платочки, а мого милого злиняв. Усі платочки голубі, ютя бережечки линяться. Ой, на кого надію мала, то той бродяга жениться. Нехай жениться, нехай жениться, а я у больниці лежу. А коли вийду я з больниці, глаза карбінкою залю. Очі карбінки не боять, то я дістану кислоти. Ой, залю, залю карії очі, загину я, загинеш ти. Ой, залю, залю карії очі, загину я, загинеш ти.